Не затягнута кригою, але зі шматками льоду. Такий вигляд мала річка Дніпро у Горішніх Плавнях на свято Водохреще. Її стан свідчив про те, що вода має дуже низьку температуру, але ця картина не лякала справжніх моржів від занурення у воду у християнське свято.
Відчуття, як завжди, відчуття бадьорості, радості, відчуття того, що зима, напевно, добігла свої половини, і ми вже налаштовуємося на весну, на тепло, на позитив і саме головне на перемогу. Так що всіх зі святом, слава Україні!
Героям слава.
Відчуття дуже емоційні. Зараз жарко стає. Воно прохолодніше, коли, коли, коли звісно, пірнаєш у воду, а коли вже вилазиш сюди, то тут вже стає трохи тепліше. І сніжок пішов. Все як повинно бути.
Кожен рік е, збираємося емоційно е, та отримуємо задоволений результат.
Для мене це вперше, дуже сподобалось. Ощущення бодряще, гарне. О.
Ну, вперше пірнув, і що там було, як там все?
Холодно. <laughs> Других слов нема.
Але ти вирішив з головою.
Холодно. Да. Ну, треба перший раз, щоб по-правильному було. Це.
А хто тебе вмовив прийти?
То я сам як-то настроївся.
Одним із традиційних місць занурювання у воду на Водохреще є територія клубу «Дніпровські моржі».
Сьогодні наш клуб набагато розширився, добавилось людей. Ви бачите, сьогодні появились нові споруди, появились удобства у нас лучше. І мені дуже приємно, що, в общем-то, це стало не тільки нашою заботою про своє здоров'я, а заботою наших е, керівників нашого города, підприємств. Мені дуже приємно сьогодні в цей прекрасний день е, подякувати за вклад і допомогу меру нашому Дмитру Бикову, нашому генеральному директору Полтавського гірничо-збагачувального комбінату Лотоусу Віктору Вікторовичу, Аллі Борисівні Низький уклін «Фероліт» за її допомогу, що вона так украсила наш бит тут, нашу, наш, в нашому клубі. Віталію Валерійовичу із Діоріта, який допомагає нам у благоустройстві нашої території, директору спецеко Сергію Олексійовичу і многим, і всім іншим людям.
Територія клубу «Дніпровські моржі» розташована у районі прокатної човникової станції у Горішніх Плавнях, де завдяки підтримці партнерів зроблено комфортні умови для пірнання у воду.
Ми зробили роздягальню чудесну, ми зробили кімнату віддиха, ми зробили придбанник для кімнати зігріву, зробили чудний просто, нам, нам помогли, ми зробили, нам помогли вон зробити понтон, з якого ми можемо е, Пірнати на глибину. Тут площадка, де ми можемо віддихнути, по, пообливатися водою, як Василь Іванович каже, наш председатель, треба починати з обливання і так далі. Ну, програму треба закалення виконувати, тому що без неї можуть бути і негативні последствия. Такі краєвиди на Дніпро, тільки від цього хочеться покупатися і літом, і взимку. Ну, от, от такі ті самі. От спецеко нам е, допомогли з плитами, положили їх уже, і наскільки красивіше і удобніше воно все стало.
Василь Поліщук дуже радий, що клуб «Дніпровські моржі» має міцну підтримку, тож заохочує містян до здорового способу життя.
Хочеться, щоб всі люди розуміли, що є ініціатори, є люди, які не тільки самі хочуть бути здорові, а і агітують ос- всіх людей для того, щоб вони закалились, щоб вони виконували всі норми здорового образу життя. Ну, для цього їм нужна хоч яка-то помощь, матеріальна, духовна піддержка. І от ці люди, що я назвав, вони дійсно роблять те, що сьогодні в місті із нами, пенсіонерами, воно буде е, процвітати ще більше. А в нас саме головне здоров'я, настрій і любов в серці, любов до е, людей, любов до природи, любов до всього, до нашої країни. Дай Бог всім здоров'я, радості і натхнення.
Традиційно на Водохреще учасники зимового занурювання у воду отримують неймовірні емоції. Не були виключенням й Анжела Гніденко та Ольга Лебідь, які разом прийшли пірнати у крижану воду.
Відчуття після закалювання дуже неймовірні. А, Одразу така бадьорість з'являється в тілі, енергії дуже багато. Ну, на самом деле класно.
Для мене асоціація з холодною водою – це про якесь відновлення, про те, щоб, як я називаю це перезавантаженням. Я коли замерзаю, мені, чесно, іноді важко розмовляти, і <laughs> я це оцінюю як перезавантаження. Потім такі нові думки з'являються, тому це про більш ментальне якесь загартовування. На водохрещу я не ходила ніколи. В цьому році це буде мій четвертий раз. Але такого стабільного, типу, як люди з літа, кожного дня, ні, я такого не роблю. Бо я займаюсь багато чим, і мене немає на регулярність часу.
На це часу. Списалися, ну що, йдемо?
Да.
Йдемо.
Після цих коментарів обидві прихильниці зимового купання пірнули у воду. Ольга Лебідь гідно трималася у крижаній воді.
Відчуття неймовірні, відчуття приємного спочатку поколювання, потім, потім тепла вже в тілі. Я стараюся окунутися і до того моменту, як у мене вирівняється дихання, побути в воді. Тобто, щоб оцей стрес пройшов, і я була одним цілим з водою. Тому я кожному раджу, починайте, якщо страшно починати зимою, починайте з літка, з літа. А, це просто супер.
Ну, ви добре трималися.
Да?
Це...
<laughs> За сходинки трималася.
Ну, щоб повністю е, відчути цей весь кайф.
Не поспішали виходити.
Да, я ж на камеру.
Після заключного знімку для соцмереж у воду занурилася й Анжела Гніденко. Вона також не поспішала виходити з води й навіть пропливла кілька метрів, розгрібаючи шматки криги руками.
А вже ж варто. Це треба спробувати. Я вже котрий рік ходжу, і всім, хто боїться, я раджу спробувати це на собі. Клас, ми молодці.
І добре, коли є компанія, це прямо однозначно, тому що коли самі хочеться, не підеш. А тут просто Анжела перший раз цю зиму телефонує, я була зайнята, не взяла трубку, потім перезвонюю, кажу: привіт, вона, ну що, як справи? Кажу, тільки не кажи, що ти хочеш в Дніпрі покупатися, бо реально я в першій половині дня прям про це думала. І коли є однодумці, це прям супер-супер. Тому не бійтесь бути собою, і вас будуть оточувати люди, які схожі на вас.
Активні, здорові та надають приклад для інших прихильників занурювання у воду на водохреще. Такими є представники та представниці клубу «Дніпровські моржі».
Відчуваю себе дуже гарно. Я займаюся дев'ять років моржуванням. Теж прийшла в крещення сюди і запросили, кажуть, приходьте. І я прийшла от дев'ять років вже, ну, здесь. З кожним роком все краще і краще, здоровее і здоровее. Правильно? Здоровіше і здоровіше.
Хто хоче почати зимою купатися, будь ласка, приходьте в цей колектив «Дніпровські моржі». Тут вас е, навчать, як це робити, проведуть інструктаж і за ручку проведуть до водички, ви скупаєтесь і після цього будете кожен рік купатися. Після купання тут можна зігрітися, є місце для передягання, є чай, кофе, капучино, всі условия. Я вже десятий рік приїжджаю заради цього колектива «Дніпровські моржі». Десятий рік приїжджаю з Києва. Кращого колектива я навіть в Києві не, не знайшов, тому я приїжджаю сюди.
Стаж е, моржування у мене п'ятнадцять років. І я вважаю, що е, купання в крижаній воді, е, воно дуже з- людей закаляє, е, зміцнює їхнє здоров'я. Людина привикає до крижаної води, от, зміцнює свій імунітет, е, свою силу волі тренує.
Наталія Стайко зазначила, що найбільш їй подобаються екстремальні умови, коли за мінусової температури Дніпро має засніжений вигляд, а плавати можна лише в ополонці.
Хочеться більше екстремальних умов. Хочеться, щоб Е, Робити проруб. Е, У нас моржі такі е, працьовиті, вони е, двадцять п'ять метрів прорубі за годину роблять. І ну, завжди у нас така проруб і була. В клубі у нас е, дійсно клубне життя, е, де ми е, проводимо наші збори громадської організації, ем, святкуємо свята, займаємося прибиранням, благоустроєм території. Ну, а саме найголовніше – це закалюванням, купанням у крижаній воді. І взагалі ми е, оздоровлюємося круглий рік.
Для членів та гостей клубу «Дніпровські моржі», які виявили бажання зануритися у воду на свято Водохреще, створили якісні умови, аби пірнання пройшло безпечно та із задоволенням. Усім, хто ще вагається занурюватися у крижану воду або вже робить перші кроки, особисті поради від голови клубу «Дніпровські моржі».
Окунуться, быстро выйти з води, саме то, обтереться, в теплую одежду одеться саме и не стоять, о, саме то можно бегом саме то домой или так прогуливаться саме, чтобы согреться, и все нормально будет. Но это, чтобы круглый год купаться, на, нужно каждый день или через день обливаться. Я, допустим, обливаюсь каждый день у ванной штора саме, відро набрав саме то, перехрестився, Отче наш прочитав, саме облився. Обливання з відра іще екстремальніше, ніж купання. Тому що ти зайшов у воду, там вода плюсова, а зверху мінусова. А тут воздух мінусовий, а ти поливаєш е, плюсовою водою, тому що вода раз, вода, значить,
Ну, це ліки, да. Головні ліки — це о, відро з холодною водою. Давно хво- хворіли чи ні?
не, не помню саме то. Ну, правда, як коронавірус був саме, то я, ну як, не захотів, там сім'я трошки поболіла, а я не захотів. Взяв, облився, о, <laughs> это, несколько раз саме то, і пройшло.
Зимове пірнання є не тільки протидією хворобам, а й дає заряд бадьорості на кожен день, загартовує характер та зміцнює силу волі, стверджують прихильники занурювання у крижану воду.